У вашій кишені мільйон. Як би ви його витратили?
Ну, я навіть затрудняюся відповісти на це запитання. Частину віддав би на З С У, частину на свої там якісь, ну, життєві блага, там, я знаю, якусь би машину купив дитині на навчання. У мене дитина е, з жінкою в Польщі на теперішній час проживає.
Замовила би кухню, меблі. Ну і на благодійність обов'язково.
Який відсоток би витратили на благодійність?
Ну, на собачий приют, наверное, би тисяч десять дала би точно гривні.
Половину дав би на З С У, половину оставив собі. Маленька дитина, два з половиною рочки. Я думаю, ми придумали, щоб, на що б їх витратити.
Ваша яка думка з цього приводу?
Так же.
Ну, спочатку би допомогла тим, кому треба. Да, і трошки собі. Це донати на З С У, звичайно, біженцям і дітям, які лишились без батьків.
Інвестиції вигідні. Порадилась би з чоловіком, він шарить.
А ви?
Ну, мабуть, теж якийсь би бізнес відкривала в місті. Щось нове, цікаве, то, то, такого, чого ще немає.
На З С У.
Ні, я не знаю, чесно, я не знаю. Напевне, на себе витратила б або на якийсь бізнес.
Віддала б на армію, щоб тільки мир був.
Витрачу на освіту дітей і внуків. І частину віддам на волонтерські справи.
Ну, напевно, на Збройні сили більшу частину, тому що в нас в країні йде війна. Ось, я як людина військова розумію, що нам потрібно і що ми маємо мати для того, щоб перемогти ворога. От. Ну, в принципі, якусь частину на дітей-сиріт, які дійсно залишилися без батьків, яким теж треба допомагати.
На З С У відправив би.
Можливо, ще якісь ідеї?
І ще раз би відправив, якщо ви дасте мільйон.